Мої дорогі діти, я така рада привітати вас з одруженням. З такої нагоди дарую вам свій заміський будинок. Там, звісно, чимало роботи, але ж ви в мене такі працьовиті, такі майстровиті, усе виправите. Кіра з тремтінням згадувала день свого весілля саме через привітання свекрухи. Точніше, через свою довірливість і наївну радість від її подарунка. А подарунок і справді був розкішним. Двоповерховий будинок із великим подвір'ям, басейном, трохи занедбаною, але цілком пристойною територією. Цей будинок дістався Анні Вікторівні, матері Михайла, чоловіка Кіри, від одного з її чоловіків. Вона ним не користувалася, а продати його пропонували за надто низьку ціну. Тож жінка вигадала простий, але дієвий план – подарувати непотрібне майно синові та невістці. Саме так вони вирішили, коли отримали нерухомість у дар. А про справжні наміри матері дізналися набагато пізніше. На весілля молодятам подарували доволі значну суму. І перш ніж вони встигли вирішити, куди її вкласти, свекруха запропонувала свою геніальну ідею. «Дітки, не розкидайтеся грошима. Поки вони є, треба вкласти їх у справу, в ремонт будинку. Це буде максимально вигідне вкладення. Спочатку самі будете користуватися ним як дачею, а потім можна здавати на літній сезон або вигідно продати». Про те, що будинок потребує серйозного ремонту, молодята дізналися, коли приїхали оглянути подарунок і оцінити обсяг робіт. З дачі Михайло одразу поїхав до будівельного магазину, замовив доставку всього необхідного, знайшов бригаду майстрів і оплатив ремонт. Ні йому, ні Кірі чомусь не спало на думку зайнятися оформленням документів на будинок до того, як вкладати гроші. Наївність і повна довіра до батьків цього разу зіграли з ними злий жарт. Ремонт йшов доволі швидко. Михайло з Кірою часто навідувалися, щоб оцінити темпи та якість виконання робіт, а заодно планували, як облаштують свій перший будинок. Вирішили спочатку використовувати його як дачу, а за кілька років виставити на продаж, але з таким планом категорично не погодилася свекруха. «Ну, навіщо він вам? Продайте! І край. Ремонт уже завершено, нема чого псувати його та знижувати ціну. Можна запросити агента, який допоможе все грамотно оформити». «Мамо, але ж ти подарувала нам цей будинок. Чому такий інтерес до нього? Ти казала, що ми можемо самі ним користуватися або здавати в оренду».
Вам треба заробляти на квартиру, а не на дачу витрачатися. Я сама займуся продажем. Після цього свекруха більше не порушувала тему дачі. Незадовго до завершення ремонту з молодятами сталася біда. Вони потрапили в аварію і змушені були деякий час провести в лікарні. Михайло переказав усі гроші матері, щоб вона могла оплатити роботу майстрів, які саме закінчували ремонт. Жінка надсилала їм красиві фотоділянки, розповідала, як перетворився будинок і як добре, що син і невістка не поскупилися на професіоналів. А потім сталося дещо дивне. Анна Вікторівна зникла. До моменту, коли подружжя виписали з лікарні, вона вже кілька днів не відповідала на дзвінки. Першим ділом вони вирішили поїхати до неї додому, але двері ніхто не відчинив. Сусіди сказали, що жінку не бачили кілька днів. Міш, я не знаю, що й думати. До неї останнім часом часто навідувався якийсь хлопець. Я думала, що це твій друг. Але от десь тиждень тому вони вийшли разом. Він ніс велику валізу і... Жінка помітно завагалася. Ну, і що? Михайло нервував так, що перейшов на крик. І тримав твою маму за руку. А ще поцілував біля під'їзду. Михайло та Кіра мовчки переглянулися, попрощалися з сусідкою і спустилися на перший поверх. Телефон матері продовжував мовчати. Анна Вікторівна і раніше славилася своїм бурхливим особистим життям. Після розлучення з батьком Михайла вона встигла змінити трьох чоловіків. Із кожного шлюбу отримала чимале майно – дачу, гроші, автомобіль, квартиру. Але всі її чоловіки завжди були її ровесниками. Завести роман із хлопцем віком її сина – це було занадто навіть для неї. А може, поїдемо на дачу? Мало що. Раптом вона вирішила там відпочити, запропонувала Кіра. Як же вони здивувалися, коли на своїй дачі виявили чужих людей, які пред'явили документи, що підтверджували право власності на майно. Міш, а хіба твоя мама не подарувала нам цей будинок? Кіра відмовлялася вірити, що свекруха могла їх обдурити. Подарувала, але документи я не перевіряв, просто повірив, і все. І гроші в ремонт вклав. Кіро, тут щось не так. Раптом цей Альфонс її підбив нас ошукати? А якщо мама в біді? Михайло був у такому розпачі, що Кіра теж перейнялася співчуттям до свекрухи. Того ж дня вони звернулися до поліції із заявою про зникнення людини. І були надзвичайно здивовані, коли всього за тиждень зникла сама вийшла на зв'язок, надіславши відеоповідомлення.
Дорогі мої діти, одразу прошу не хвилюватися за мене. Я щаслива. Не шукайте мене і не ображайтеся. Я вчинила так, як підказало мені серце. У мене новий молодий чоловік. Він запропонував мені переїхати до моря і купити там будинок. Для здійснення цього чудового плану мені були потрібні гроші. Навіть продавши все своє майно, я не змогла б отримати багато. Тому я подарувала вам дачу, щоб ви привели її до ладу. А коли ви це зробили, продала її. Решту ваших грошей я також взяла собі. Ви дорослі, ще заробите. Одразу кажу, Д Т П – не моя справа. Але сталося вона дуже вчасно. За отримані гроші я купила невеличку квартиру в приморському містечку. Не шукайте мене, я щаслива і вам того ж бажаю. Це такий жарт? Якщо так, я знайду цього її чоловіка і розірву його на сорок маленьких ведмежат. Михайло ледве стримував себе. Кілька тижнів подружжя витратило на спроби знайти матір, оскаржити укладені нею угоди, але все було марно. Легковажна мати Михайла напрочуд спритно обвела сина навколо пальця. Цілий рік Кірі та Михайлу знадобився, щоб оговтатися. З великими труднощами, але вони навіть змогли зрозуміти мотиви цієї жінки, та прощення бути не могло. Залишившись без грошей і подарунка, вони засвоїли важливий урок – не вкладати кошти в сумнівні заходи, такі як ремонт будинку, що не був оформлений на них. Досвід коштував їм чималих грошей, але запам'ятався на все життя. Анна Вікторівна повернулася до рідного міста через багато років. Вона сподівалася, що син і невістка вже перестали на неї злитися. Але вона помилилася. Ні про яке примирення не могло бути й мови. Тому, коли її молодий чоловік пішов, вона залишилася одна. Заміж більше через вік не вийшла, а син відмовився її підтримати, просто заблокувавши номер.